Вже десять років поспіль історична наукова спільнота не забуває свого вчителя і колегу Петра Каришковського. Як данина пошани, так і пізнавання чогось нового вже вкотре збирає науковців на читання пам'яті професора. Вчений відкрив очі історикам на те, що не бачили до нього. Вивчення нумізматики, монетної справи Північного Причорномор'я епохи античності та візантієведення стали справою всього життя Петра Осиповича. Колишні студенти, а внаслідку і колеги професора згадують, що лекції вчений міг читати на будь-яку тему, і вони завжди були цікаві та блискучі.
Об этом человеке можно складывать легенды. Обычно, когда человек уходит, то его сподвижники организуют подобные мероприятия в виде чтений, посвященных учителю, наставнику, э, известному ученому. Но редко бывает, когда эти чтения продолжаются больше, чем один-два раза. В Одессе же это стало традиционным. Причем я сегодня абсолютно не сомневаюсь в том, что даже если сменится поколение, все равно эта конференция будет продолжаться.
У конференції взяли участь більше ста вчених з різних наукових центрів колишнього С Р С Р та інших країн.
Любая конференция – это возможность донести э, до своих коллег и вообще, так сказать, м, э, научной общественности результаты своих последних исследований, иногда спорные результаты. На таких конференциях часто проходят очень интересные дискуссии, и в этих дискуссиях рождается что-то новое. Э, Конференция – это форма развития науки.
Ім'я Петра Каришковського вдесяте збирає науковців в Одесі. Як організатори, так і самі учасники читань сподіваються, що конференції будуть продовжуватися і надалі. Ольга Кітік, Нікіта Крічко, Факти.